Сьогодні вранці ми порозсуждаємо над одним місцем і дуже важливим. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з першого вірша. «І побачивши натовп, він вийшов на гору, і як сів, підійшли його учні до нього. І відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помиловані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами. Знаєте, коли Ісус Христос прийшов в одне місце, побачив великий натовп, багато людей. І він вийшов на гору, сів і почав учити народ. Тобто Бог, котрий бачить людей, бачить серця, Він їм почав говорити те, що необхідно найперше для їх було в їхні серця. Знаєте, коли <clears throat> була якась епідемія в нас, да, то люди приходили, які там, і почали вчити, що потрібно робити, щоб не захворіти. Надо мити руки, надо там одне інше, вдівати маску, друге і третє. Тобто давали рекомендації. Господь Ісус Христос, знаючи людські серця, знаючи, в чому вони мали особу потребу, Він погукав людей, погукав учнів <coughs> і почав вчити. І найперше Він сказав: блаженні вбогі, бо їхнє Царство Небесне. Як ви думаєте, що таке слово блаженний?
Щасливий.
Ну да, щасливий.
Ну, трошки.
Да, є такий вислів, кажуть, ну то блаженна людина. Тобто вона ні про що не турбується, її всі, знаєте, ну як то розуміють, її не обіжають. Це так говорить, коли людина каже блаженна. Але Господь сказав, що блаженство це такий стан душі, який перевищує всі емоції людські.
Ми можемо говорити щасливий, да? Но щаслива людина, коли в неї все добре, да? Коли вона не голодна, коли всі здорові, ніхто не хворіє, і то, кажуть, людина, ну, ще щаслива. Але попробуйте бути щасливим сьогодні, коли, ну, хто тут є в нас, в кого лишились будинків, да? Да, ви прожили, ви можете сказати, я щаслива? Не скажете. Але що блаженним можна бути в такому стані, можна бути блаженним. І Господь каже, що блаженні вбогі духом, бо їх Царство Небесне. Тобто для народу людського, да, для людей необхідно перед Господом мати оце блаженство перед Богом. Він каже, блаженні ті люди, які вбогі духом. Іншим словом, бідні духовно. Да? Бідні духовно. Знаєте, коли людина бідна духовно, які характеристика, якщо вона бідна духовно?
Зла, вредна.
Ні, бідна духовно. Тут ми читаємо, що блаженні, тобто Господь говорить, що це прекрасна характеристика людина, вона блаженна, вона щаслива, да, якщо вона бідна духовно.
Вона розуміє, що все залежить від Бога.
Во.
Що таке добро, навірно, що таке погано.
Да. Але найперше, що коли вона буде бідна духовно, да, коли в неї відсутня гордість. Ви розумієте, що таке гордість? Да, там інколи люди кажуть, я там горджуся тим чи чимсь іншим. Ви знаєте, ну, слово таке російське гордість, да, а в українське воно пишність. Каже, я пишаюся. Воно якось наче м'якше звучить, чим гордість. Але коли людина горда, вона все сприймає своє. Вона все сприймає, що вона досягла всього, вона може усьому. Ви знаєте, бувають такі в світі люди, які, ну, вони бідні і нещасні, але гордість настільки зашкалює, що він навіть не замічає, що він бідний, що він, знаєте, нічого навіть не знає. Але гордість настільки зашкалює, що він вважає себе таким великим і знатним, і все вміє, і все знає.
Це риса поляків обично.
Да. Тому, коли людина відсутня цієї гордості, Вона розуміє, що вона блаженна, бідні духом. Вони завжди залежать від когось. Да? Давайте візьмемо такий зразок бідних фізично. Фізично бідна людина. Взагалі, в основному бідна людина фізично, знаєте, то вони завжди кажуть, ну то бідна людина, вона добра людина, да? Ну така буває, кажуть, да? Бідна людина, вона залежить постійно від когось. Вона чекає, що хтось їй щось подасть, да, щоб хтось щось поміг її. Вона постійно від когось залежить. Це бідна людина. І навіть поговірка, да, така, що ситий голодному не вірить. Да? Тобто <coughs> бідний, він завжди відчуває від когось потребу, залежність від когось, чекає від когось, що хтось йому поможе. І коли він щось має, він знає, що це йому дали. Він знає, що цього він не мав би, якщо йому не дали. Тому і Господь каже, що ті люди, які бідні духовно, да, вбогі духом, ця людина постійно чекає від Господа своєї, знаєте, милості. Знаєте, ми сьогодні, дійсно, по милості Божій ми сьогодні живемо і дихаємо. По милості Божій. Тому що життя наше, воно в руках нашого Господа. І я як то згадав, да? Я хочу нагадати, згадав, колись мені робили УЗІ серця, знаєте, я чув, як воно там. Ви знаєте, коли його от чуєш стук, ще нічого. Але коли чуєш звук, як воно робить, ну, Господи, це ж в один прекрасний момент воно стало і все. Тобто воно постійно <laughs> качає, воно постійно там хлюпає, хлюпає. Воно одне прекрасне время тільки раз, Бог скаже серцю стоп, і воно стало. Тому ми, вбогі духом, розуміють, що наше життя, наше серце, воно залежить від нашого Господа. Якщо Господь йому скаже стоп, воно стане. І ніхто вже його не запустить. Буває, коли десь фізичні якісь речі, воно зупиняється і так далі, лікарі працюють в арсеналі, то що ще не прийшов час. Але Господь нагадує, що оці люди, які вбогі духом, вони є блаженні.
Тобто, тому що постійно наше життя залежить від Господа. Наше, знаєте, кожен крок залежить від нашого Господа. І ми постійно просимо. Бідний постійно, знаєте, нуждається, і він постійно просить. Тобто, може, не стільки каже дай, дай, але чекає. Чекає, щоб хтось йому щось дав. Я пам'ятаю, в дитинстві, кажуть, старці йдуть. І йшли чоловік і жінка, вони постійно у нас ходили, там, знаєте, такі, завжди я їх за щось спомню, йдуть з палицею, хто помнить, йдуть з палицею, він або сліпий, да, такі, я не знаю, ну, колись були такі плащі, накидки такі, він йдуть, і його жінка веде, і йдуть попід хатами, і люди, хто що дає. І брали все, і хліб, і до хліба брали, хто і гроші давав. О, кажуть, о, старці йдуть. Це я пам'ятаю, щось воно мені так урізалося в пам'ять по сьогоднішній день. Тому, знаєте, вони нуждаються в тому, щоб хто-то дав. Ми, коли бідні духом, да, ми знаємо, що кожний крок, коли ми рано проснулися, ми знаємо і ми хочемо, Господі, проведи, Господи, благослови, зроби те чи інше, допоможи нам тому чи іншому ділі. І ви знаєте, і Господь дійсно, Він участвує в житті. І Він допомагає нас, <clears throat> як то приходить до нас сюди жіночка, корейка, хто запомнив, Сара, да? І вона все, кожен рік їй треба проходити процедуру, обновляти посвідку на проживання в Україні. І вона як то приходить, каже, <laughs> вона, я її не розумію, вона погано українське розуміє, але каже, я вже ходила, показує мені 5 чи 10 разів, і ніяк вона не може зробити цієї посвідки. Пастир, поїхали на Київ. Я думаю, Господі, що ж я тобі поможу? Ну що я ж тобі поможу, як я сам нічого не знаю, як що роблю. Ну поїхали. Мушу їхати. Поїхали ми, дали нам просто так адресу, ми поїхали, приїхали в те місце, там немає тієї імміграційної служби. Нам сказали десь там. Коротше, ми пройшлися від Арсенальної аж до Печерської пішком.
Нічого не рішили, і це вже було, по-моєму, 30 число. 30, да, 30 число перед Новим роком, а в неї вже майже місяць прострочили. Але я їхав, рано встав, кажу: "Господі, поможи вже цій жінки, щоб ми вже змогли зробити цю справу". І їдемо, приїхали, це ж обійшли, їдемо вже додому. Кажу, після Нового року будемо ще щось їздити. Приїхали на площу Незалежності, а там буквально ще, може, хвилин 15 ще одна адреса є на Богдана Хмельницького. Кажу, пішли туди. Приходимо туди. Чотири. А вона каже: "Я тут була вже шість разів", каже, "мене виганяють відсюди". Показує, шість разів була, каже, ні, виганяють. Кажу, пішли. Зайшли, там чотири чоловіка черга. Ми зайняли чергу, прийняли її, зробили їй цю посвідку. Представляєте, ніхто не ждав, ніхто не надіявся навіть туди бути. Тобто, Господь, ми нуждаємося. Коли ми. От, а що я міг би зробити, якщо навіть отак, нічого я й не поміг би. Я не знаток, я не юрист, я нічого. Але коли ми довіряємо нашому Господу, Він нас проведе. Він зробить так, що для нас, кажеться, неможливо. Тому Господь і нагадує цим народу, цьому говорить, і кожному із нас сьогодні учить, каже, блаженні ті люди, які вбогі духом, які сьогодні бідні на те, щоб самому щось знати від Господа, надіятися на Бога, довіряти Йому, просити на кожному кроці, чекати від Господа якоїсь милості. А Господь той, котрий сьогодні щедрий на милостиню, щедрий на всяку доброту. Господь той, який щедрий давати нам все. Він щедрий давати, Він чекає всього лише, щоб ми <clears throat> могли звернутися до Нього. І коли ми це будемо мати, ми будемо блаженні. І Господь сказав, що таких є Царство Небесне, які надіються не на людину, які надіються не на якийсь, знаєте, авторитет, фінанси і що іще, а надіються на Господа, на Ісуса Христа. То люди є блаженні, і вони можуть отримати Царство Небесне. Не від мене залежить ваше Царство Небесне, не від когось іншого, а всього лише від Господа. Чому від Господа залежить Царство Небесне? Тому що це Його царство. Він є цар у цьому царстві.
І Він упускає своє царство. Він не буде по моєму проханню пускати вас чи вас. Він знає, що це його, і він пускає в своє царство тих, хто є і в даний час блаженні духом, які надіються на Господа. Але я вернусь до того, <clears throat> що я говорив на початку. Блаженна людина, бідна духом, це та, котра абсолютно відсутня в неї гордість. Тому що гордість – це один із найперших пороків в Всесвіті. Один з найперших пороків. Тобто через гордість появився сатана. Через гордість сьогодні прийшов гріх у світ. І ось я б хотів би просто нагадати, де взялася гордість. Да? І коли ми читаємо книга пророка Ісаї, 14 розділ, Господь показує через це місце, де взявся цей сатана, який захворів цією гордістю. І 12 розділ, 14 розділ, 12 вірш. «Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясне зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти сказав був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду на горі збору богів, на кінці північних, і підіймуся понад гори хмар, уподоблюсь Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Ті, що на тебе дивляться, будуть приглядатися, будуть до тебе, звернуть увагу на тебе, чи ти той чоловік, що змушував землю тремтіти, що зневолював царство труситися, що він обертає у пустині вселеною, а міста її бурив, що з в'язнів своїх не пускав він додому. Усі царі людські, вони всі у славі лягли, кожен у своїй усипальниці. Тобто тут сказано про те, що був там в небесах, коли ще не було людей, в небесах був оцей Денниця, син Зарі, тобто архангел, Люцифер, це було його таке ім'я, Люцифер, котрий там в небі сказав, що я хочу уподобатись Всевишньому, я хочу бути такий, як Бог, тому що всі ангели, архангели поклонялись Господу. І він каже, я вподоблюся, я поставлю престола собі там.
І написано, що за цієї гордості, написано, скинув Бог його з неба. І він впав на землю. І він сьогодні є, знаєте, тим князем оцього світу, чи від якого вся земля тремтить, який не пускає додому, ми читали, що да, не пускав додому, де це місце. Чи це той чоловік, що змушений всю землю тремтіти, що зневолював царство труситись, що він обертає пустиню вселеною, а міста її бурив, що в'язнів своїх не пускав він додому. Тобто це той, хто сьогодні робить оце зло на цьому світі. І сьогодні ми бачимо, він царствує. І ми сьогодні бачимо тих людей, які сьогодні подвласні цьому ворогу людських душ, цьому сатані. Примушує труситися всі народи, який обертає землю в пустиню. І сьогодні ми можемо бачити, коли люди починають управляти природою, коли хочуть поміняти русло річки, щоб текли в інше місце. І, знаєте, хочуть добратися до місяця, що їм там робити на тому місяці і так далі. Тобто сьогодні ці люди роблять, нехтують землю. І я не хочу сьогодні згадувати наших сусідів, але можна згадати. Хочеться бути великим, великим, великим імператором. Хочеться завоювати всю землю, хочеться слави, хочеться того чи іншого. Тобто це оця, знаєте, закваска оцеї гордості. І тому Господь хоче, щоб в нашому серці, коли ми вбогі духом, не було абсолютно ніякої гордості. Все мені, все я, як це так без мене, як це так мене обійшли і так далі. Тобто Господь хоче, щоб цього ми всі уникнули, але були блаженні духом. Блаженні. І тому, знаєте, сьогодні можна багато розсуждати про цього зачатка гордості сатану, але лучше пізнавати більше Ісуса Христа, чим пізнавати цього ворога людських душ. Тому ми знаємо, де він узявся, ми знаємо, откуда він прийшов, і знаємо, який його кінець. Чому йому предназначено озеро Огнене сатані? Знаєте чому?
Яка причина в тому, що йому озеро огнене? Він ніколи не покається. Він ніколи не визнає свою вину. Оце ще один, знаєте, признак гордості. Та людина, котра не хоче визнавати і не хоче примирятися, не хоче визнати, що вона залежна від Господа, що вона не хоче, знаєте, зрозуміти, що Господь єдиний Бог, котрому треба поклонятися. Він розуміє, але він цього не визнає. Він ніколи не покається. Тому Господь сказав, йому є озеро огнене. Тобто це вічний ад, вічні муки. Тому Господь і нагадує найперше людям, я ще раз повторюю, найперше людям, що важливо. Господь на цій Нагорній проповіді Він почав вчити, сказав, найперше вам треба бути убогими духом. Це найперше, бути убогими духом. Убогий духом, там відсутня гордість. І такі люди є блаженні. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб дійсно ми були такими убогими духом, які залежимо від Господа, які надіємося на Нього, які покладаємося на Його милість. Хай Господь благословить нас цьому. Амінь. І далі, дасть Бог життя, ми продовжимо ще ці блаженства. Я хотів би нагадати, у Одеській області є село Шевченково. Там стоїть великий пам'ятник оцім блаженствам. Такий зробили великий пам'ятник, написано «Блаженство Господнє», да, блаженство Боже. І там такий, знаєте, монумент цілий зроблений. І я був біля того пам'ятника, знаєте, приємно бути біля таких пам'ятників, ніж біля мавзолею. Тому помолимося, Господь благословить нас.